Про що б ми не говорили, важливо визнати, що Всесвіт в цілому, як і кожна істота, кожна річ окремо, має душу і серце. Коли ми торкаємося душі як святості, наше життя наповнюється більшим відчуттям краси, глибоким спокоєм, розумінням мудрості Всесвіту і почуттям любові. Коли ми говоримо про серце, то маємо на увазі ту свідомість, те світло, те розуміння і ту природу, суттю якої є радість, яка є життям Всесвіту. Не особисте життя, а безособове, з якого Всесвіт черпає сили і посилає їх всім. Доктор Депорукер, стаття «Золоті заповіді езотерики».